До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Це кримінальний випуск новин. Підписуйтесь на телеканал Броди online. Та сьогодні дивіться про таке. Суд Олександра Нікішина у Львові. Особливість підготовчого засідання проти поліцейського. Хибне замінування центрального парку. Як відбувалася перевірка. Д Т П у селі Галицьке. Репортаж із місця інциденту. Про ці та інші новини далі у випуску. У Львівському окружному адміністративному суді міста Львів розпочали розгляд справи проти поліцейського з міста Броди, який перевищив свої повноваження, коли до затриманого двічі без попередження застосував сльозогінний газ. Більше інформації у сюжеті. У Львівському окружному адміністративному суді за адресою вулиця Чоловського, два відбулося підготовче судове засідання, де обвинувачений в опорі поліцейському Олександр Нікішин оскаржує дії самого поліцейського, який двічі без попередження застосував сльозогінний газ, аби затримати обвинуваченого. Також позивач додав до матеріалів справи відповідь Головного управління Національної поліції.
Я звертався е, за захистом своїх прав безпосередньо на місці події. Е, Мені із запитом звернувся в наше Бродівське управління поліції, щоб дали відповідь, скільки раз я звертався на лінію сто два. В той самий час, коли відбувалися ці неправомірні дії Масловського. Мені відмовили, ноль реакції. Я звернувся в Національну поліцію міста Львова, головне управління. Також проігнорувала. І лише коли ми звернулись в Київ, в Національну поліцію, за сприянням спілки журналістів України на Богомольця десять, мені дали відповідь, нарешті, бігом побігли і дали відповідь. От вона є. Наш електронний запит, я хочу долучити суду, і відповідь, що я звертався за, за допомогою проти свавілля Масловського три рази, не один раз, дзвонив три рази. От я хочу долучити, щоб дійсно я виконував свій обов'язок По е, захисту своїх прав, звертався, щоб прислали іншу патрульну поліцію, щоб вгомонити у цього працівника поліції. Оці я дві відповіді я хочу вам, вам доручити з Києва і мій електронний запит.
До слова, сам Олександр Масловський на суд запізнився і прийшов після того, як суд призначив справу до розгляду по суті. На початку квітня справу розглядатимуть і вивчатимуть неправомірність дій Олександра Масловського. Якщо суд встановить дії поліцейського незаконними, то останній понесе кримінальну відповідальність за перевищення службових повноважень. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. До поліції надійшло повідомлення про замінування центрального парку у місті Броди. Докладніше далі. тринадцятого березня на лінію сто два надійшло повідомлення про ймовірну вибухівку, яка була захована у пакеті. Миттєво центральний парк був перекритий. По різних точках за порядком стежили працівники поліції. Згодом до Бродів прибули вибухотехніки, які встановили, що інформація про так зване замінування виявилася неправдивою. За декілька годин стрічки забрали. Варто зазначити, що така ситуація мала місце не лише у Бродах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У селі Галицьке Золочівського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Більше інформації у сюжеті телеканалу «Конкурент ТВ».
На автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська в селі Галицьке Золочівського району сталося Д Т П за участю легковика та вантажівки. Як повідомили у поліції Львівської області, аварія сталася третього березня близько десятої ранку. Зіткнулися автомобілі «Ауді», яким керував житель Івано-Франківщини, та вантажівки «ГАЗ», за кермом якої перебував мешканець Золочівського району. Унаслідок зіткнення водій вантажівки, який перебував у її кузові, випав та зазнав тілесних ушкоджень. Його госпіталізовано. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини аварії. Винуватцю Д Т П може загрожувати до трьох років обмеження волі.
На цьому ми завершуємо кримінальний випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими, нехай біда обходить вас стороною. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. чотирнадцятого березня в Україні відзначається День українського добровольця. Це про людей, які за покликом власного серця стали на захист рідної батьківщини та боронять її від загарбників. Завдяки власній мужності, патріотизму, відданості національним інтересам та невичерпній любові до батьківщини, українці-добровольці стали гордістю свого народу. Ви справжні герої України, які є для кожного з нас взірцем для наслідування та моральним орієнтиром. Бажаємо вам, шановні, добра, родинної злагоди, здоров'я, щастя, нових звершень і миру на нашій з вами українській землі. За інформацією Українського гідрометеорологічного центру, у другу половину дня у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській та інших областях України пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. За минулу добу Львівщина перетворилася на суцільне згарище. дев'яносто пожеж сухої трави знищили гектари землі. Полум'я не жаліло нікого, згоріли рослини, загинули тварини, вогонь підібрався до людських осель. В одній із пожеж полум'я перекинулося з палаючої трави на будівлю. Лише завдяки оперативним діям рятувальників вдалося зупинити вогонь і врятувати дві будівлі від вогню. Кинутий недопалок або підпал сухостою – це смертельна загроза. Полум'я не розбирає, кого забрати – людину, тварину чи гектари землі. Також підпал сухої трави карається законом у вигляді штрафу для громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб п'ятнадцять тисяч триста гривень і до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцять гривень. Отож бережіть себе та своїх близьких, не паліть сухостій, будьте обережні. До нових зустрічей. Побачимось уже завтра.